Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по оперативній інформації. Лукашенко вдруге за тиждень почав говорити про те, що війну треба завершувати. Причому він каже, що уже й причина то зникла. Хотіли денацифікувати, каже, все, нацистів немає. Ну, є один, але в нього там такий антирейтинг, що вже можна пробачити, закритий, треба закінчувати. Уже не війну, уже не драчку, як він тоді казав, а війну. Отак от Лукашенко <laughs> міняє свої думки. Правда, сказав, що закинув третину своєї армії на наш кордон. Уже є відповідь наших правоохоронців, є там та третина, нема тої третини. Зеленський звернувся до партнерів, а пам'ятник в Суджі Леніну, здається, начебто ожив і є на старому місці. Правда, джерела бі бі сі говорять, що йому просто відірвало голову. Але йде дискусія, мають українці право його зносити чи не мають з точки зору гуманітарного права. Ну, типу, Росія напала на нас, вбиває, гвалтує, знищує, спалює цілими селами. Ну, але сісти має в кінці Україна, тому що знесли пам'ятник Леніну в Суджі. Так чи ні? Давайте зараз все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до півмільйона, запросіть сюди своїх близьких і класних друзів. Друге, я дуже прошу, ми з вами зібрали уже практично чотириста тисяч гривень за першу добу. Е, нам треба зібрати два мільйони гривень, щоб купити три дрони і щоб знищити один російський ен пе зе. Це наша ціль, ми збираємо на потужних три дрони, які полетять знищувати їхню нафтобазову переробку нафти. Так, Лукашенко давав знову інтерв'ю, щось йому дуже багато хочеться про все говорити. Ну от, і він почав аналізувати, як він каже, нациків. Так от, виявляється, все, ми вже з вами не нацики, все у нас тут уже добре, нас денацифікували, є там деякі, зрозуміло, що відхилення, каже Лукашенко. Ну от, але, типу, все, треба домовлятися. Базу для домовленостей Лукашенко, звичайно, що бачить мінські домовленості. Правда, в його версії, він каже, Путін йому переслав зошит, в цьому зошиті все написано, всі здорові, всі щасливі. Ну от, і в зошиті треба все забирати, все підходить, все, все, все йому подобається. Ми розуміємо, що гарячка Лукашенка пов'язана з тим, що Україна точно так же може зайти, наприклад, на територію союзного государства, яке допомагає, дає аеродроми, яке дає війська, яке дає свою зброю. От, і якщо Україна туди зайде, може потім взяти і не вийти. Якщо почати згадувати, наприклад, Київську Русь, то ширилась вона в тому числі на територію Білорусі. Зрозуміло, у нас немає реваншистських якихось історій, але Лукашенко про це вечорами, коли вип'є горілки, точно починає думати. Ну, зараз історія виглядає наступним чином. Він почав казати, що третину своєї армії підкинув до нашого кордону.
От, через те, що начебто знаходиться сто двадцять тисяч українських військ, начебто ми там, і він перекидає туди, щоб, значить, нам протистояти. Бачимо їхню агресивну політику, ми ввели тоді і розмістили в перших точках. Ну, от так як в разі війни оборони було б потрібно мати там свої війська. Там більше зараз працюють спецслужби, спецпідрозділ «Альфа», «Алмаз». Ну, от я думав, що «Алмаз» це, типу, він так свого Коленько назвав, виявляється, ні, що є такий спецпідрозділ насправді. Ну, от, він вважає, що українські війська в значній кількості знаходяться на кордоні з Білоруссю. У відповідь я змушений був майже третину армії перекинути додатково на посилення того, що було. Це говорить самопроголошений президент Білорусі. А наша Державна прикордонна служба відповіла на цю заяву, що це чергова порція нагнітання на кордоні з Республікою Білорусь. Ситуація на кордоні без змін, як бачимо, риторика Лукашенка також не змінюється, постійно нагнітають, ситуація періодично на догоду країні-терористу. Ми не спостерігаємо зараз збільшення техніки чи особового складу білоруських підрозділів біля українського кордону. Ось це офіційна заява наших прикордонників. От, і це для того, щоб розуміти, що Лука залякує і намагається сприяти, підганяти нас до того, щоб ми почали підписувати з Путіним стамбульські домовленості. Ну, Лукашенко такий собі прогнозист, то казав, що ми за три-чотири дні закінчимось, то показував, звідки готувалось нападіння, а зараз уже вдруге за тиждень просить, щоб ми щось підписали. Е, поки українська авіація уразила ще один міст в Курській області, Зеленський звернувся до наших західних партнерів. Ну от, сказав ціль, що ми створюємо там буферну зону, щоб нас не атакували. І це насправді з точки зору гуманітарного права гарна, красива ціль. Ну от, зрозуміло, що по-справжньому військова може бути дещо інша, в тому числі і військовий обмін територією в час переговорів. І сказати, що офіційна ціль держави захватити атомну станцію, ну не всі б зрозуміли, да? Там би Макрон почав казати, ну як так, ескалація, тобто це він до Олімпійських ігор готовий був війська сюди відправляти, а зараз він вже каже, що ні, типу, це таке, треба вести себе спокійніше, треба знову це, і Макрон змінюється. Ну, от поки що не публічно, він про це говорить виключно, скажімо так, не на камеру і не в пресу, він все ще знаходиться в режимі Олімпійських ігор. Але зараз ми бачимо, що не всі країни підтримують створення цієї буферної зони. Але Зеленський, і, до речі, і нам теж не всім подобається, як вони себе ведуть. Тому Зеленський каже, треба пришвидшити передавання Україні допомоги, особливо це стосується США, Британії та Франції. Ми дуже ми просимо, у війни немає відпусток, каже президент. Ну, а це він зробив в вчорашньому вечірньому зверненні своєму.
От, дав статистику того, що нові, скажімо так, досягнення в Курській області від Збройних сил. По всіх напрямках наші хлопці, ви молодці, але щодо постачання від наших партнерів потрібно пришвидшення. Ми дуже просимо, щоб ви це почали робити. Ну і, власне, що дуже важливо, Британія, Кір Стармер вирішив відкрито визнати, визнавати застосування британської зброї на Курщині. Ну, от цього не було, ви знаєте, що була там маленька проблема. Кір дозволив нам їхати і працювати по цій території. Потім Штати сказали ні, і Кір з'їхав на те, що, ну, знаєте, Франція не дозволяє, тому я не знаю. Зараз, ну, знову ж таки, людина третій тиждень на посаді. Зрозуміло, що він входить в цю посаду, це нормально. Не треба його за це критикувати. Я знаю, наші деякі депутати, гарні, порядні депутати, з ним спілкувалися ще до призначення. Вони одразу сказали, це проукраїнський козак, дуже потужний, класний, гарний, тому з ним не повинно бути проблем. Ну, тому він зараз відпрацьовує цей свій стиль і зараз каже, що так, все, давайте все в сторону. Я прем'єр-міністр Британії, я буду сам вирішувати, не треба мені, щоб хтось дзвонив, розказував чи щось робив. От, тому разом з міністром оборони Джоном Хіллом прийняли рішення бути більш відкритими щодо застосування наданої зброї на території Р Ф у Курській області. The Sunday Times з посиланням на джерело в британському уряді зазначає, що прем'єр-міністр минулого тижня ухвалив рішення не стільки змінити політику підтримки України, скільки змінити тон і відкритіше визнавати ступінь участі Великої Британії. Прикладом може бути те, як швидко було визнано, що в наступні е, З С У використовують танки Challenger два. Жодної сором'язливості з цього приводу, що британська зброя застосовується на території Р Ф. Е, отак от. Е, ми не хочемо жодної невизначеності чи знервованості щодо підтримки Британії в цей критичний момент, а боязка чи невпевнена відповідь могла б свідчити про це. Ми повинні пишатися тим, що пожертвували техніку, яка допомагає Україні оборонятися. На думку британських політиків, це переконає союзників допомагати Україні більше, а британське суспільство, що безпека та економіка благополуччя країни залежить від подій на полі бою. Танки не єдина зброя, що застосовується З С У в Курській області. Sunday Times згадує ще й дрони, але не уточнює їх тип. Ну, давайте чесно, були і ракети британські на початку операції. І це прекрасно. Е, що не прекрасно? бі бі сі пішла і провірила в Курській області, є там той Ленін чи немає. Бо Деякі українські чиновники вже сказали, все, Леніна декомунізували, Росію денацифіковуємо. Ну, чи точніше, вони нас денацифіковують, ми їх декомунізовуємо. Ну, от, але, типу, вони пішли і перевірили, сфоткали, він є, йому рознесло голову. Ну і почалась велика дискусія, має Україна право зносити пам'ятники Леніну чи ні. У мене було навіть кілька ефірів і для наших медіа, і для закордонних, які почали задаватись питанням, а чи законно те, що робить Україна? Я їм задавав аналогічне питання, а чи законно те, що робить Росія? На що вони всі відповідають? Ну це ж зрозуміло, а, але ж ви. Я кажу, стоп, Черчилль Гітлера виграв в білих рукавичках разом із союзниками. От як він виграв Гітлера? Так, ми не повинні порушити гуманітарне право, ми не повинні там спалювати, грабувати хати. Ви не бачите клунків з нажитками, які передають українські війська з Курської області, бо цього немає. Да, їдуть машини і везуть з зав'язаними мордами скотчем російських полонених, частині з яких немає навіть, це срочники, з половині з яких немає вісімнадцять. Це Путін просто кидає дітей. І їх везуть. Велика кількість е- кадирівців, просто головорізів, на руках яких кров. Україна до всіх відноситься з точки зору гуманітарного права просто ідеально. Ідеально просто. І ми це показуємо західним партнерам, кажемо, ось тут тюрма в Сумах, ось ці пройшли, дивіться, знімайте. Все. Ним все видається. Але, типу, нам же ж кажуть, а що ж так? Ну, я говорив з відповідними спеціалістами, що мені сказали. І це треба розуміти. Зносити офіційно, типу, приїхали, комісія, значить, зняли пам'ятник. Дійсно, це не можна. Але якщо пам'ятник постраждав в ході бойових дій, то вже нічого не поробиш. І Україні нічого в такому випадку ні, ніхто не буде пред'являти, тому що бойові дії, незрозуміло, вони, ми, ну, одним словом, пам'ятник постраждав. Тому всі пам'ятники, які постраждають в бойових діях, будемо просто ставити галочку, що ми їх не зносили, вони просто постраждали в режимі бойових дій. Тому в даному випадку, коли ви будете спілкуватися з іноземцями, ще з кимось, просто треба відповідати, що вони постраждали в ході бойових дій, і тут ми нічого зробити з цим не можемо. Тому треба чесно казати, що Путін, який обіцяв нас навчити денацифікації, сьогодні і декомунізації, сьогодні сам перейшов в режим декомунізації і денацифікації. Ну, от, і сьогодні Росія очищається до того природного, першозданного стану, коли не було там Ленінів, коли не було там Сталінів, ну, от, а були просто росли дуби, росіяни бухали під цими дубами, як вони це робили там, наприклад, двісті-триста років підряд. Ну, приблизно зараз таке вони зараз і роблять, тільки починають жалітися на Путіна, що він гребе їхніх дітей в армію, гребе без різних законів, без нічого, на вік не дивиться.
Ну от і просто загрібає, аби забрати. Бо ще дуже смішна історія була вчора. В їхніх ЗМІ заявили, вони так хотіли типу, це подати дуже пафосно, але це черговий російський примітивізм. Росіяни кинули на захист Курщини космічну піхоту. <laughs> І всі ж думали, що там за зоряні війни, що там за Дарти Вейдери, а виявляється, що вони кинули, власне, війська, брак кадрів і війська, які, власне, з космічних підрозділів, типу різні там високопоставлені, так, спеціалісти, інженери, які займаються космосом, ну, оскільки інших немає, то вони просто їх кинули в окопи, і тепер вони мотострілкові піхотинці. Ну, а тепер вони ті, хто повинні сидіти в окопах і тримати оборону Суджі. Це вчора ви були, значить, космічними військами, елітними військами. От, а зараз ви вже просто звичайні, звичайні піхотинці і будете сидіти в окопах. Ну і зрозуміло, що в Росії серед там, типу, еліт теж іде такий слух, типу, а що ж взагалі відбувається? Типу, ми їх виховували, в них вкладали мільйони, вкладали в них там різну інформацію і знання, а сьогодні вони сидять в окопах і їх там за два-три дні не буде. Ну, отак от, навіть космічні війська не можуть допомогти Росії втримати кордон, росіяни відступаюча армія на своїй території. Ну, ну, можливо, десь в космосі, там, де ніхто не бачить, вони на когось і наступають. Але всюди, де присутня велика кількість зараз уже і іноземних ЗМІ на території Росії, одні бюро зі сторони Москви дивляться, інші зі сторони Сумської області, і вони бачать дійсно, що Росія відступає. Ну, як би Лукашенко не нервував, можливо, третій раз за цей тиждень він теж повинен звернутися, знову закликати, тому що страх перекидання війни і на його територію, і створення буферної зони, щоб не атакували Київ, дуже-дуже можливе. Тому Лукашенку за це треба переживати і робити більше ось таких заяв. Друзі, напишіть в коментарях, з чим пов'язана ось ця дика паніка Лукашенка, от, і чому космічні війська не допомогли Путіну не захистити космічну Курську <laughs> область. Друзі, без сміху, але з дуже великим проханням, давайте зберемо на три дрони два мільйони, щоб знищити один ен пе зе. Рухаємось дуже потужно, чотириста тисяч зібрали, нам треба два мільйони. сто, двісті, п'ятсот гривень – це прекрасний донат, топовий донат. От вчора ви навіть кидали канадські долари, прилетіла соточка, я тепер знаю, до речі, курс три тисячі. Виявляється, три тисячі гривень – це сто канадських доларів. Тому дякую всім, хто присилає. І євро вчора були, і долари американські були, всі були. Діаспора, українці за кордоном, великі серця.
Всіх вас любимо, українці, які в Україні, це ще більша любов, тому що ви насипаєте просто якимись нереальними темпами, то як ця банка росте, мені здається, в якийсь момент вона просто вибухне. От, але вибухне не банка, вибухне російський ен пе зе, коли ми доб'ємо до двох мільйонів. Тому, будь ласка, почніть цей тиждень потужно з донату, типу, який вам більше підходить. Ну, от, і це буде дуже-дуже класно. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.